Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні у нас надзвичайно захоплюючий об'єкт для обговорення Lenovo ThinkBook Transparent Edition, відомий також як Project Crystal. Цей пристрій від Lenovo є чудовим прикладом того, як компанія дивиться в майбутнє технологій і дизайну. Давайте зануримось у деталі. Перше, що вас безперечно вразить у цьому ноутбуці – його прозорість. Lenovo дійсно пішла на ризик, представивши нам прозорий дисплей, що є досить рідкісним явищем у світі портативних комп'ютерів. Це не просто дизайнерський вибрик, це повноцінна інновація, яка відкриває нові можливості для взаємодії з вашим пристроєм. Але що робить ThinkBook Transparent Edition таким особливим, крім його прозорого дизайну? По-перше, Lenovo обіцяє, що ця прозорість не йде на шкоду функціональності. Ви отримуєте якісний дисплей з високою роздільною здатністю, який забезпечує чудові кольори та контрастність, незважаючи на його унікальну прозору структуру. Друге, на що Lenovo звернула увагу, це продуктивність. Project Crystal не просто красивий об'єкт на вашому столі, це потужний інструмент, який може справлятися з великою кількістю завдань, від базових до найскладніших проєктів. Lenovo інтегрувала в Project Crystal останні процесори та графічні системи, щоб забезпечити надійність та швидкість обробки даних. Не менш важливою є і автономність пристрою. Lenovo врахувала потреби сучасних користувачів, які часто працюють у русі, і забезпечила ThinkBook Transparent Edition потужною батареєю, що гарантує довгий час роботи без підзарядки. І, звісно, не можна обійти увагою інтерфейси та порти. Lenovo забезпечила, що ви матимете доступ до всіх необхідних з'єднань, включаючи USB-C, HDMI, а також бездротові технології, такі як Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.0 для забезпечення надійного та швидкого зв'язку. Підсумовуючи, Lenovo ThinkBook Transparent Edition або Project Crystal – це не просто крок вперед у дизайні ноутбуків, це сміливе бачення майбутнього, де технології та естетика зливаються разом, створюючи пристрої, які не тільки потужні та функціональні, але й справжні витвори мистецтва. Lenovo ThinkBook Transparent Edition є доказом того, що майбутнє вже тут, і воно виглядає дивовижно. Дякую, що дивилися, і не забудьте підписатися на канал для більш захоплюючих оглядів технологій.